Привіт, хлопчики і дівчатка! Що за свято таке яскраве? Так, та це ж третього січня, день народження соломинки для коктейлю. Тож запрошую вас. День народження соломинки розпочалось з фізкульт-хвилинки.
Беріть і ви соломинку і повторюйте за мною. Рано вранці на язичок лягла соломинка, як гачок. За верхні зубки язичок гачок піднімає, угорі тримає. Соломинка на годинник подивилась і аж скривилась. Вже снідати час та обирати тортик для нас. Соломинка часу не гає і одягатись поспішає. З шафи речі дістає, зверху, знизу шукає і їх одягає. Ось і вбрана соломинка і приймає вже вітання цілий день до світання, тортиком всіх частує, гостей шанує.